І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у джі ті ей Vice City буде новий обзор на машину УАЗ.
You gotta listen to this one, man.
Давайте зараз полагодимо її. А, зараз. Давайте полагодимо і перевіримо. І подивимось на неї та на пошкодження подивимось. Ну що ж, ось такий УАЗ. УАЗ номер двадцять шість двадцять п'ять Т О, вісімнадцять РУС. Е, такий бампер, такі ось фари, така ось запаска. Ось такі колеса, до речі, непогані, мені подобаються. Що тут ще є? Поворотник. Ось такий кенгурятник є навіть. Противотуманки, фари, ще шильдик є, поворотники. Давайте на салон поглянемо. Давайте под-, поглянемо на салон. Ну, салон. А що, непоганий салон. Непоганий. Давайте на ньому проїдемось. До речі, непоганий. Мені подобається.
Vice City, don't know how to drive.
Непоганий. Ух. Майже не устроїли Д Т П з таким же УАЗом. Давайте розіб'ємо його. Ну, непоганий, непоганий. Що я можу сказати? О! Відлетів капот. Ну, що я можу сказати? Що я можу сказати? Що я можу сказати про двигатель? Про двигун. Двигун, якщо чесно, так собі. Ну, це джі ті ей Vice City. Вона дві тисячі другого ру-, року. Так що, на жаль, ось такий двигун. Давайте подивимось на багажник. Ну, то що?
Some say there is such thing.
Ну, пошкодження непогані. Мені подобаються.
Так, мені подобається. Ну що ж, народ, кому сподобався такий УАЗ, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей УАЗ буде в описанні під відео. Удачі!